На блиндажах они попадают. Людей, которые прослужили там полтора года, осталось процентов 20. Остальное все молодежь, обучали, на полигонах проводили занятия.
Вони мобілізовані, але набирали ми їх добровільно, тобто їх не примушували йти в наш підрозділ. Ми приїхали, запитали, хто хоче служити в нас. Вони сказали, так, ми згодні, ми приїдемо, ми будемо служити. І тобто це є вже, ну, не настільки вони там добровольці, щоб ну, з Майдану чи ні, але вони теж добровільно прийшли захищати свою країну.
Ну, если говорить об Айдаре год назад и сейчас, то это, конечно, технически обеспеченное подразделение. Есть и транспортные средства, есть и боевые машины. Техническое, конечно, поновее бы хотелось бы получить эту технику.
Тут немає таких проблем, що в мене там кредити і ще щось. Тут є, ну, жага до перемоги, жага до захисту своєї батьківщини.
Це скільки в роті людей, і от міністерство виділило тільки одну машину. І то недавно, як ми були на полігоні, ця машина була отримана нам. Оцею машиною ми маємо вивезти весь личный состав, як кажуть.
Це можливо?
<laughs> Оце хіба що за машиною будуть бігти всі. За период времени, что я здесь воюю, это больше 9 месяцев, что я в этой роте. Ну, медикаменты сюда поступают только от волонтеров. Вот на нашу роту ми получили 56 штук їх, 50 аптечок. А є більше, ще половина треба. Це вже начмед, і ми вже добиваємося більше 2 місяців, 3, щоб нам додали ще аптечки. Так їх немає. Це я сам формую аптечки, роздаю людям. Зі жгутами, зі всіма ділами. А аптечок так і нема.
Давай, давай.
А жучкові.
Їй мусиш дати. Дивися.
Кружки дома, тут кружка.
Хлопці за 2-3 дні взяли тому всю, повністю тому все взяли. 2-3 дні. А якби нам сказали, дали нам наказ зайняти Горловку. <laughs> Дайте нам наказ. Ви знаєте, що зараз буде? <laughs> Дайте нам наказ. 2-3 дні, то буде все чисто. Дайте. Ну, все. Нам сьогодні волонтери привезли. Це з дитячого дому.